Вітаю вашій увазі Opel Insignia, офіційний автомобіль дві тисячі тринадцятого року в самій максимальній комплектації з лед фарами, з лінзою, з переднім заднім парктроніком. Спереді камера попередження про зіткнення, слідкування по полосам. Автомобіль на литих дисках, резина Goodyear, два ключика, шкіряний салон, шкіряний руль, датчик світла, круїз-контроль звичайний, слідкування по полосі, парктроніки, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, електроручник, двохлітровий дизель, коробка, гідротрансформатор автоматична, електрокришка багажника, великий багажник. Автомобіль дуже цікавий для дальніх поїздок, для міської їзди, економічний, потужний. Передок автомобіля обклеєний плівкою. Приїжджайте до нас на тест-драйв, більш детальніший огляд. Чекаємо на вас.